Привіт, народ, ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і я би хотів записати невеличке відеозвернення до вас. Я вам дуже вдячний за п'ятсот підписників, майже п'ятсот, чотириста дев'яносто дев'ять, це все одно доволі таки багато для мене. Якщо чесно, я ніколи не міг подумати, що в мене буде така кількість підписників. І для вас вже приготував новий відосик, він скоро буде на каналі, так що переходьте, дивіться, оцінюйте лайками, буду вам за це дуже сильно вдячний. Ну і суть даного відео, для чого я це все зараз записую. Річ в тім, що я би вирішив провести конкурс. Невеличкий конкурс, я в принципі думаю, що він вам сподобається. Давайте розкажу трішечки про умови. Перше, що потрібно, це бути підписаним на мій канал, оцінити дане відео лайком та написати в коментарях, що приймаю участь. А також я залишу в описі до даного відео, е, силочку на телеграм-канал, щоб я міг з вами дуже швидко зв'язатися та вручити вам приз в якості вашої перемоги. Отже, давайте вже тоді перейдемо до самих призів. На першому місці людина отримає, яка, людина, яка займе перше місце, вона отримає тисячу гривень. Людина, яка займе друге місце, отримає п'ятсот гривень, і людина, яка займе третє місце, отримає триста гривень. Я думаю, в принципі, невеличкі такі подаруночки доволі таки буде приємно вам. І давайте все-таки підсумуємо, що ж потрібно зробити. Для того, щоб бути учасником, потрібно підписатися, поставити лайк та написати комент «Приймаю участь», а також бути підписаним на мій телеграм-канал. І як тільки нас збирається тисяча підписників, я в якості стріма або в якості окремого відео випущу, де буде сам конкурс, і зв'яжуся з вами особисто вже в телеграмі. І напишу, ви мені там скинете реквізити, і я переведу вам кошти, якщо ви переможете. Отже, я вам дякую за увагу. На цьому у мене все. Приймайте участь, підписуйтеся, діліться з друзями, і я впевнений, що переможеш саме ти.